Вдалечині туман над горами. А це хлопці боронять. <laughs> Ми косимо і рвемо. Отут уже краса. А це, я думаю, шпінат. Із самого ранку вчора приїхали з Києва в Карпати. Уже ми багато зробили, уже винесли меблі кухонні, підключили воду.
Подключили воду.
У дворі тут горів, горіло світло на чердак, на вулиці. Оце наша штора витримала прекрасно. Все сухо тут, а з цієї сторони було мокро все. Трава, річка нормально, але дуже багато бур'яну і багато трави. Даже квіти там є. Дуже холодно на вулиці. Дуже холодно. А роботи дуже багато. Будемо працювати. Встали вранці. Як це петух?
Півень.
Півень. <laughs> Півень. Півень співає. <clears throat> А ми починаємо працювати. Трава <clears throat> ось така красива. І треба її косити. До пів метра вже скоро виросте. На вулиці сонце. Все дуже заросло бур'янами. А це щось у нас виросло саме. Ми думаємо, що це шпінат. Якщо це шпінат, то будемо їсти вітаміни. От такі у нас кульбабки жовтенькі, красивенькі. Якісь уже фонарики зробились, а деякі ще цвітуть. От так.
Нарвала шпінату, буду готувати яєчню. Поріжу і потім на сковородку. Побачимо, що получиться. Ось така получилась яєчня зі шпинатом. Наш сніданок. Яєчня зі шпинатом, сир зі сметаною і з медом. І кофе. Кава. Смачного нам! Ось тут уже краса. Порвали бур'ян, косимо і рвемо. Такий між хвойниками. Зараз покажу, де ще треба навести красоту сьогодні, виконати план. Ось тут бур'яну повно, але і квіти тут є, і жалко їх рвати. Отакі голубенькі, а це я садила. Отакі красиві в горшку. Оце тут бур'ян. Хвойники жовті, треба бризкати це чимось. Оце сьогодні в мене план. Отут навести порядок. А папа там косить, косить траву, щоб можна було посадити туї шаровідні, ті, що ми привезли. О, о, тут уже ось так. Працюємо. Уже покосили траву трошки. Були на березі. Там красиво. Хочу ще зняти, які в нас тут красиві кульбаби. Це просто краса. Ось ось звідси. Ось отак. Оце ще не покосили. Отам. Яка краса. Я рвала бур'ян, даже нашла, знайшла, знайшла клубничку і пересадила. Ну, її, я її сапкою зрубала, а все, пересадила, полила, буде ще й клубніка. Ось так трошки вже зробила. І косимо. Берег дуже красивий, потім зніму ще.
Із самого ранку, і вже п'ята година. Оце багато вже зробили.
Нет, закачивай сегодня.
Докосиш, да? План треба виконати, тому
Да уже не хочется. Завтра начинать.
все, завтра, сьогодні закінчимо. А це хлопці боронять. <laughs> Молодці.
Ну, нормально будет. Там я уже будем копать эту траву, уже высыпаем как-то.
Плануємо тут садити картоплю.
Ну, не только.
Ой, <laughs> лошадка така молодець. Важко, да?
Ну, оно застывает иногда.
Вона боїться, треба нам піти. Ну, давай, красава, давай. Чи боїться, чи що? Ой, той злетів. <laughs>
А що так запанало? Трошки погано, бо тут трава трохи.
Та нам і треба, щоб трава, трави не було. А що ж? <laughs> Ми тоді його і не викопаємо.
Не, ну траву бороной они там не вырвут.
Так треба було тоді нам, що, вирвати цю траву, викопати.
Ну, будем уже копать, сажать.
Ну, упав. Ну, треба лопату тоді оце підкопати його, щоб воно...
Да, ну тоже будем, когда картошку сажать, что-то будем выкидывать, потом посапаем. Ну, уже как-то в это году.
Ну, а, а, а там толку з того, що все там осталось. Так треба було тоді підкопати його, все.
Ну, да.
Ну, так а, а що це? Зверху, это, ну, я не знаю. Так, ну, добре.
Ну, пушистая, во всяком случае.
Сьогодні пасмурна погода. Вдалечині туман над горами. Ми вже привели в порядок клумби, покосили траву всю. Клумба вже красива.
Вот эта вот мелочь, это вот ты придумала это самое, черт что, ну кто ее будет полить вот такую кучу?
Отака клумба. Вчора посадили дубки. Один, два, самшит, от там вдалечині. Можжевельник, ось цей, дубочки, хризантеми осінні будуть цвісти. Отам ще один можжевельник, ось отуя. І все вже навели порядок. Зараз покажу, де ми посадили туї ще три. Вон там працюють. Посадили ось три шаровідні туї. Ось одна, друга, третя. І отам посадили красивий куст, із Миколаєву привезли. Я не знаю, як він називається, він буде дуже красивий, якщо прийметься, якщо буде рости. Туї треба удобряти, треба щось робити. От така на сьогодні у нас красота. Дякую за просмотр.